Вітаю вас, друзі! І хоча зараз тільки початок весни, тепло, як бачите, я воно бачите, з зубами, з факами, з усім, що треба. А, розгрібаю тут, збираю замовлення різні і думаю, слухайте, а чи не пошукати мені цвіт папороті? <laughs> Насправді я вам розповім сьогодні про деяку частину своєї колекції папороті, у мене їх дуже багато. Але те, що найцікавіше, зараз весною, коли вони тільки прокидаються або ще навіть сплять деякі, то, то якраз думаю, в такий от цікавий інтимний момент можна якраз все і розгледіти. Так що поїхали, беремо свічки, вінки, йдемо на річку пускати вінки. <laughs> Почну свою історію із щитника спорідненого Ангустата крістата. Друзі, подивіться, яка краса, просто настільки він цікавий. Ну, листя то, понятно, гарне, він ж не листя, а ваї папороті, зараз почнуть розказувати мені. Ось, а подивіться, як гарно в неї ваї перезимували. Бачите, ось так ось а, вони взимку, а, правильніше, напевно, з осені вони зав'язують собі такі равлики, а потім випускають такі ваї. Ангустата крістата дуже цікавий сорт. Це, бачите, у мене листя таке цупке, ну, як бачите, повірте мені, що листя цупке <laughs> і симпатичне. Вирости його з такої піздюлинки, але м- з часом він розріс, йому, напевно, років три чи два, десь два-три роки плюс-мінус. От, е, зараз він це, напевно, свої ваї, можливо, скине, тому що, бачите, вони погоріли взимку. Взагалі, якщо у вас тінь, е, тінь в саду, то вони взагалі спокійно свої ваї зберігають і взимку, тобто зелені такі теж. Но мене особливо приваблюють ось ці ось такі равлики, бачите, саме навіть, напевне, більше е, часничини. Росте він у мене тут під сливою, ось тут, бачите, сливу трошки порізав. Тут в мене тут і бузульники, там он бузульник прокидається, чайність дракон цікавий. Тут ось пісташіо. Здається, папороті більше немає, але підемо з вами зараз шукати далі цвіт папороті. А, так, ходимо. Ходимо, ходимо, говоримо. Так, тут, тут, бачите, поступово покажу вам деякі свої от осоки. Бачите, яка красива, га? Як гарна жовта осока. Тут чемерники варігатні. Треба ще порозбирати буде. Поступово прокидаються церсіси. Бачите, на бутончик вам не видно. Ось, ну але у нас історія про папороть. Про папороть. І далі. Понятно, що папороть росте виключно в тіні. На сонці їй немає чого робити, тому що папороть така рослина, що звикла задовольнятися цим чимось таким невибагливим і без ніяких проблем. Тобто я різав ще декілька днів тому е, Шовковицю, боже, забув вже. Тут ось у мене теж щитники, безщитники чоловічі, жіночі. Ну тут нема що нічого дивитися, в принципі, бачите, на які треба посидіти буде глибше, того що ось ці, ось бачите, умовно кажучи, кореневище, вони дуже високо, треба засадити її. Це, по-моєму, Вікторія. Ні, ні, то якось інше називається. Це ось цей. У мене все підписано, забув, бачите. Тут ось у нас теж ще сплять друзі, але це, бачите, гарно посаджена рослина, тому що ось пізніше прокидається, тому що тут, бачите, ось ломий камінь вже готується до цвітіння потрошку. Гарний дуже сорт. А теж от ожика лісова. І почалися папороті. Папороті. Це в мене щитник чоловічий е, фурканс. Тільки посадив, теж, бачите, ось такі яйки, тільки маленькі там розростаються. Так, там у мене щось своє виростає. Ось це щитник Зібольта, бачите, треба підписувати, теж зимує з листям. Поки що сидить. Поки що буде аж в травні виростати, того що, але подивіться, яке в нього красиве листя, аж пластикове. Це у нас споріднений Кріспа крістата. Теж, бачите, он равлички в нього виростають потрошку. Тут у мене ці всі е, щитник е, ніпонський. Ні, це хто це? Да. А, кочердижник. Коротше, дуже ще всі сплять. Слава Богу, не він. Коротше, треба буде подивитися. Ні, всі нормально пережили, чи ні? Ну, давайте зараз подивимося з вами заодно, що там робиться. Тому що якось оце мені оці витягування. Так, ну. Так, що, пропав чи що, не можу поняти? А, ні, он, дивіться. Уже, уже виростають он ці вайчки. Господи, бачите, ось там. Де той фокус-покус. Прийшло оновлення, нічого не понятно. Слава Богу, живі всі. Так, потім ось це ось красунчик. Бачите, друзі, забув назву всього майже. Треба буде. Це вже колісова, це не це. Але теж дуже красивий помощитник чоловічий, теж, здається, він дуже гарний. Він зимує з листям, подивіться, який красивий. Він буде таким цілим тут ковром. Я продав уже майже все. Лишив собі, там он ще сплять, по-моєму, будуть, будуть виростати. Це якось перезимував з листочками, з ваями. Бачите, вже не знаю, що як вже називається. Тут в мене, бачите, чисто королівський пурпурний. О, дивіться, як неї теж, бачите, цікаво, в неї такі от, як стріли прям. Теж листя в неї пізно виросте, тому що дуже-дуже е, чутлива вона до, до чого? Дуже чутлива вона до морозу. Тут ось я потрошку Наші подофіли проростають, це споті-доті. Уже, бачите, як цікаво. Так. Це ось. Теж красунчик. Боже, забув. Слухай, але вже потім подивимося. Все красиво. Там теж, бачите, виростають нові. Це пам'ятаю, що червоніючий, а як точно не пам'ятаю, називається. Але теж, бачите, зимував все листя, всю зиму з ваями, без проблем, без якихось ситуацій неприятних. Так, це у нас тут я підпирав, підпирав, щоб не падала, господи, щось. Щоб не падав плющ. І, і підпер прямо аж цю блюзінгер. Ось таку красунечку. Це бачите, друзі, як добре, що ви в мене є, я через вас і для вас знімаю ці відео. Треба буде в себе підписати, тому що можна. У мене то є воно все в таблицях, розумієте, на комп'ютері отому своєму. Але без ніяких підказок дуже важко розібратися. <clears throat> Так, папороті в мене ростуть ще скрізь. Багато їх. Так, ідемо вже тут теж в сад тінь. Ой, тут теж, бачите, горщики збирають, гортензії ріжу. Так, ну тут у мене теж всі красиві багаторядники. Дивіться, яка красива плюмоза, гарна. Ну, це не погорів теж. Які красиві в неї там теж равлики, бачите, заховані. Це цитроніум, по-моєму, якось не пам'ятаю, називається, теж форчуна. Дуже красивий. До речі, на Львівщині він вимерзає чогось. Така ситуація. Теж щитники, безщитники красиві різні. Це, це, напевне, це багатоніжка. Теж, бачите, зимувала. А спленіум бідний згорів, як орк в танку, бачите? Але, але як Україна відроджується, бачите? Красивий. У мене теж багато сортів їх є. Там у нас теж осоки ще прокидаються. Це у нас теж красунчик. Це щитник споріднений Кристата Кінг. Подивіться, які красиві в нього ваї. Бачите, з такими кінчиками. Ось. Ну це потім, понятно, що покажу вам вже пізніше, вже влітку, які вони гарні, коли виростають. Ось теж, бачите, равлики такі гарненькі. Тут у мене теж полідактіда, теж щитник, по-моєму, це, по-моєму, жіночий, чи не пам'ятаю. Теж дуже красивий. Це, бачите, я б так все його спонтанно вирішив показувати вам, тому що є натхнення. Так, ось яке сонце, слухай, вийшло страшне. <laughs> Жартую.
Так, тут у мене теж царство тіні. Барвінки, гортензії, теж аспленіум якийсь красивий. Називається фуркатум, теж дуже гарний. У нього має бути листя таке покручене, дуже красиве. Ось аспленіум теж у мене росте ще один. Тут ось кріт нарив. Теж дивіться, який гарний кучерявий. Це зроблю всім таблички, слухайте. А може ні, бо наш би ще може хтось за де буде викопувати, знатиме, що копати. Теж ще кучердижники, це Silver Falls, по-моєму, чи десь там він росте. Тут теж їх повно в мене різних. Бачите, тут тіні, вони всі прекрасно ростуть без проблем. Це полідактила, це щинник споріднений Дедс. Оце один. І ось, господи. І ось другий. А тут у мене Lady in Red, але щось ще поки Lady in Sleeping, понимаєш? Там і там повністю відмирає. Це, певне, напевне, жіноче, хто його знає. Треба подивитися буде, напишете. Так, ну, ще дуже багато. Все, бачите, ось цей стахіріус буде цвісти, от красунчик який. Селена сорт. Він зав'язує свої бутони ще з осені. І потім, якщо перезимує, то так цвіте ранньої весни. Так, ой-ой-ой. Там папороті немає в мене ніде. Так, йдемо далі. Далі, далі шукати ці папороті. Я покажу вам чимерника, теж у мене красивого такого є. Гарного. Це, не знаю, якийсь такий фіолетово-чорний, дуже красивий. Ну, я вам скажу, чесно кажучи, я не фанат їх, вони є, ну і добре, знаєш. А я бачу, господи, у мене там люди є знайомі, там мільйонами йдеш, так, звісно, воно дуже красиво. Але, ну, таке, воно, бачите, в мене ось ростуть каштани сортові. І метасеквої різні. І все на світі. Бачите, ось уже живцюю, тому що буде, якщо черенок, а якщо нет черенка. Так. Ну, дуже приємно, що в мене велика кількість цих всіх японських кучердижників. Привіт вам від вічно зеленої, як її звати, жимолості. <laughs> Ніхто не ідеальний. Тут у мене теж коробки, пакування, всяке таке, бачите, по дев'ятки зараз. Так, заходимо через такий парадний вхід. Тут у мене теж, бачите, ось вічно зелена герань. Дуже гарно пахне хвоєю. Тут ось у мене аруми, який красивий, жовтою варігатністю, до речі, ну такою. Так, і тут у мене теж хтось має вже прокидатися потрошку. Теж ось багаторядник. Такий красивий. О, дивіться, які красиві неї равлики там гарні. Тут у мене теж куча всіх всіх японських кучердижників. І ще залишився залишився, показати вам ось так. Аспленіум.
Крістатум. У нього теж листя дуже красиве, воно таке, бачите, ну, <laughs> це понятно, що як срати, але такими завертушками, друзі. Ну ось така колекція весняно-зимових папоротей. Зараз вам скажу далі, які основні, які основні принципи їх вирощування. Для того, щоб ваші папороті були максимально красивими, перше, папороть має рости в тіні на півтіні. Ну, якщо це варігатна якась папороть, їй треба тінь. Тому що бачимо, що більшість видів та сортів папороті, вони не є вічно листопадними, ваєпадними, вони вічно зелені, тому вони взимку просто згорять. А по-друге, вони не люблять а, сонця яскравого. А, що, щодо води, звісно, папороть дуже любить воду, але це треба не лише для її життя, але й для розмноження. Тому що, знаєте, там спори, спорангій, гомозигота і пішло-поїхало. Ось. Але взагалі папороті здатні переживати досить довгий період е, засухи, тому що, бачиш, ходиш в ліс, да, от, влітку, там же ж капець води взагалі немає, пісок один. І нормально собі, що папороть е, ніколи не цвіте. <laughs> Як би це не хотілося е, нашим всім оцим любителям марафона і все остальне, ті, коли показують ці всіх ванг разних, оці всіх, от ці всі екстрасекси, і пошло-поїхало, що Путін умре ось завтра вже все, не вмирає. А то не Путін, то його двійник. Ну, давайте всі разом побажаємо йому смерті. Страшно. Ні, а краще десь довго-довгої, довго-довгого життя десь в Азкабані, отам. Коротше, знаєте, боже, щоб мучився. Тут, до речі, треба буде зняти окреме відео про те, як би я хотів, або напишіть в коментарях, що б ви хотіли з ним зробити, з цією сукою. Сьогодні і вчора Київ бомбили просто, капець. Уже другу ніч підряд прокидаємося ми тут під Київщині, на Київщині під Києвом від вибухів, від прольотів. Ну, друзі, що сказати. Україна зараз так страждає, ну нічого. Як попелицю, як цю всю міль <laughs> витравимо, перечавимо цих всіх скотів. А щодо папороті, якщо хтось знайде папороть, будь ласка, загадайте, щоб ми нарешті позбулися цих кончених тварей, які в нас живуть тут час від часу. Я кажу не тільки про росіян, а я кажу і про колаборантів, які теж творять багато лиха нам. От. Але думаю, що <laughs> знайдемо е, квітку папороті вже пізніше, а може цієї весни, все-таки, може це все скінчиться рано чи пізно.
Було б дуже гарно, якби, уявіть, знаєте, як цікаво, якби наші росіяни, ми перемогли дев'ятого травня. Наші ні. О, ми поняли, що так воно і буде. Ну, це все філософія і палкі мрії нас з вами. Саджати папороть, не слухати ніякі дурниці, що там ото е, жінка умре, чи там ще хто, дітей не буде. Е, якщо, знаєте, якось зайшов якось в ЖЕК, і нам кажуть: сідайте, в нас е, дівушки незамужні. Я кажу, так може справа не в тому, що я стою чи сижу, це може треба почати з терапії, <laughs> друзі. Ну ось так, друзі, всім позитива. Люблю вас, всім чудес і шукайте, шукайте свої рослини. Тому що е, навіть найбідніший сад може знайти найдорожчу перлинку. Пока.